Довга рука права. Швидше, швидше, добре, не стій. Кулак закручу зліва. Не кидайся, не кидайся, не тягуй на себе. Працюй, працюй, Родіон, тут бити треба. Добавляємо. Добре. В ньому. Добре, спокійно, не біжи. Дистанцію, Толі. Дистанція. Центр ринга. Тут передергай на ножках. Не кидайся. Передергуй. Вище, вище. Нижче бий.
Паузу віддаємо.
Стрибаєш довго, бити треба зліва, зліва.
Толік, пауза, пауза, перечікуєш.
Довго чекаєш. Зліва.
Сам, сам, сам.
Дистанція. Права довга рука і лівий бий.
Передня, передня. Толік, ініціативу даєш. На ньому.
Добавляй, добавляй. Ще, ще, ще за ним.
Да, дальше. Ще дальше.
Обрізай кути.
Пауза, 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 Дмитрий.
Довга рука, довго налів. Діставай передньою рукою. Тут добавляй, тут бити, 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 бити. Та не.
В красном углу ринга отдыхает кандидат в мастера спорта Сергей Швец.
Дай вот.
Он представляет Черкасскую область, город Умань.
Ему шестнадцать лет, тренируется по СТС Вита. Боксом занимается три года, провел сорок пять поединков, сорок одержал победу. Из них пять провел международных встреч и в трех одержал победу. Является чемпионом Черкасской области, а также финалистом чемпионата Украины. Мечтает стать мастером спорта Украины, тренируется под руководством Виктора Петриченко и Виктора Кабанова. Красный угол Сергей Швец, город Умань.
Сам сам продергав постійно.
Дальше. Передня, передня, Толік. Добре, дальше, дальше.
Во, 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 так робота.
Передня весь час працює, Толік. Весь час право, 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 ліво, право, право.
Дай довга рука, довга рука передня.
Право. Право, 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 ліво, право.
Добре. Передня зустрічі, передня довга.
Право. Передня, передня. Дальше.
Придергай ножки. Чекай. Працювати треба.
Дальше, дальше, дальше.
Передня довга рука дістає в дистанції. Дистанції бий. Ліва вже тут має бути. Во, ще швидше. Швидше. Дистанцію. Не гуляй багато.
Передня, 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 Толік. Пауза велика. Там бити треба.
Тут, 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 тут.
Дальше там бити. Розверни.
Секундант, вам надо два стула. Присядь и потише. Присядь, возьми. Возьми где-то найдем тебе сейчас стула.
Я найду сам.
Зліва, зліва, закінчуй злівим, закінчуй зліва, що пустив? Вольту за ним, за ним! Крути, крути, крути до канаті сам. Працюй ліва вже тут має бути. Вже ліва, ще ліво. Чекаєш довго. Працюй до канаті, за ним, за ним.
Толік більше, більше.
За ним, за ним не лізь без ударів, з ударами вперед. Вуще бий, вуще вище за ним.
Розірвав зразу, Толік.
Працювати, удари, концовочка, бити, бити.
Нехай задній.
Все, все. Працюй. Працюй.
В синем углу ринга отдыхает боксер первого спортивного разряда Анатолий Сарахман. Он представляет город Львов. Ему пятнадцать лет, тренируется в Д Ш города Львова. Общество «Освита». Боксом занимается четыре года, провел сорок боев, в тридцати одержал победу. Провел также два международных поединка и во всех одержал победу. Является чемпионом Львовской области, тренируется под руководством тренера Стремецкого. Анатолий мечтает стать чемпионом Украины. Кроме бокса увлекается теннисом. Синий угол Анатолий Сарахман, город Львов.
Більше, більше ударів. Тут, тут, обрізай кути сам за ним. За ним, за ним ножком обрізай. Во, во, тут ще. Центр рингу знов за ним. Більше, більше ударів, Толік. Тут бити, бити тут, не давай не втікай. За ним, во тут бий. За ним, Толік, за ним. За ним. Обрізай бити, бити удар, без ударів не підходь. За ним. Ноги, ручки на місці. За ним, за ним постійно.
Передня, передня, Толік.
Задні руки, задня, задня, задня бити. Тут ще, ще роби. Працюєш там бити, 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 розкручуй бити.
Не давай гуляти, Толік.
За ним, за ним, за ним. За ним, злівий знизу.
Бити, бити.
Лівий знизу бий.
Бити, Толік, ще бити. Толік, треба бити.
Лівий знизу, правий лівий знизу, ще, добавляй.
Ще.
За ним, за ним. З ударами, з ударами, з ударами не йди, удари кидай. Повторяй атаку. За ним обрізай. Тут працювати, працюй! Ще ж! За ним! Ручки на з уклончика. Удари, удари вперед! За ним! Ще, вужче бий, три удари, прийом на руки, три удари, прийом на руки, три удари.
Толік, концовка, Толік.
Ще, ще, концу останній раунд, за ним! За ним прийом на руки, три удари, три удари за ним! Три! Повторяй! За ним! За ним три удари, Толік!
Буде концовка! Концовка рви! Ще, ще зразу!
Судейская бригада обслуживает вторую пару боксеров. Судья в ринге, судья международной категории Артем Гетманский, город Харьков. Первый боковой Антон Каракулов, второй Владислав Кашеев, третий Виктор Кабанов, четвертый Андрей Амизян, пятый Алексей Куберев.
Такие перчатки?
А в этом бою единогласным решением судей победу завоевал Сергей Швец, красный угол, город Умань.